Привіт, з вами Joy. Ми граємо в Сталкер Поклик Прип'яті. І це одинадцята частина, серія. В минулій серії ми ходили на точку евакуації Б двісті п'ять, мені пам'ять не зраджує. Сьогодні я виконую квест під назвою... Розкажу. Квест під назвою В поисках Сороки найти сталкера. Так, ось цей квест. Ми, це ми взяли цей квест від них пацанів, з, з якими ми ходили на Химеру. І так, я знаю, Сорока це ось цей пацан, Флінт. Пішов в свободу, прикрився. Він тут дуже, типа, хвалько, будемо його так називати, все розказує. І перше нам потрібно піти на,
Ай, ё-моё. Что делать?
на кар'єру.
Пойду на бабки попаду.
І там є один ен пі сі важливий.
Не пойду, сдохну здорово живешь.
Так, важливий ен пі сі. Стоп! Я бачу Прип'ять. Як? Хм. Цікаво. Ну, це таке фонове зображення. Ну, інтересно, можливо, це баг. Ми йдемо і зараз попадемо в Прип'ять. Ну, якщо чесно, то так і має бути. Біля станції Янів зразу по залізній дорозі є Прип'ять. Бачимо колесо, чортове колесо, якщо по, там, знаю, по-російськи колесо обозріння, так. Ну, бачите, кар'єр видобували, не знаю. Якісь, не знаю, блін, глину. Якщо вода тут дно, щось добували. Тут тільки ми радіації візьмемо. Спочатку тут є тайник, пов'язаний з стрілком. Із, не знаю, з, інш... із іншими частинами гри. В якому буде записка призраку, здається. Тут, блін, не з першого разу залізеш. Спочатку візьмемо цей тайничок, а потім підемо до одного ен пі сі, якого кинув і наш приятель Сорока, розвівши його на гроші.
Тут є. Ось він. А. Ось, забираємо все і прочитаємо цю записку. Е, записка на, на іншій стороні старого документа. Призрак. Я збираю свої речі. Дякую за автомат, я без нього як без рук. Взамін тобі ставлю комплект медикамент, мед, чи комплект е, лікарських препаратів. Так, від доктора. Мені, мені вдалося е, заманити в, блін, заманити в, в пастку найманця. І, напевно, цей найманець є наш герой Шрам з другої частини Сталкер, тобто Чисте небо. Він йшов по моєму сліду, е, так що мені вони не, не знадобляться, надіюсь. Зараз я направляюся до, на зустріч з Кликом, і йому вдалося зробити дешифратор, який ми... Ну, це вже при, предісторія до, до, чисто, до Тень Чорнобиля. Да. Якщо вспіваєш, зустрічаємося в обичному, звичайному місці стрілок. От така цікава записка, яка дуже пов'язана. Так. Тут все пов'язано. Значить, бачите, розробники, вони так не полінилися і зробили. Так, сімо хліб. Як бачите, на радарі засвітився один чоловік. Ось він. Капітан, будемо так, командир.
Мужик, сюда!
Так, не, ні, друг, дякую, не поможе вже. Слухай, я з одним свободівцем був, знайшли артефакт гарний. Я вляпався на в аномалію. Якби хтось поміг, якби він поміг, то був би шанс. Він артефакт забрав і втік. Сказав за допомогою, типа, пішов за тобою, але збрехав, найди його. І, коротше, відомстить, що я найду його. Ось цей якраз є цей сталкер. Він зараз помре. Але можна його якось до лікаря віднести. Щепка. От зараза той сорока. Що за... він заплатить за це все? Ось наша Прип'ять. Все. Помер. Можна взяти аптечку. Можливо, вже й візьмемо артефакти. Тут мусять бути. Що аномалія.
Хімічна аномалія, якось так. Думаю, є артефакти? Ні. Дивно, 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 дивно. А ось є артефакт. Артефакт, артефакт, артефакт. Що це за артефакт? Ось він. Артефакт. Артефакт. Душа. Все, тут більше артефактів нема, наскільки я знаю. Все, повертаємося до на Янів, на станцію Янов. Тут нічого немає, ніяких там документиків чи медикаментів. Беремо свій автомат. Йдемо. Гарне, гарне фонове зображення. І хоч своє небо зробили, мені здається. Чи фото фоткали. Не люблю, коли фотографіроване небо. Воно, ну, не підходить для ігор. Хоча все на максималках, але це ж зов Прип'ять, що ми говоримо. дві тисячі дев'ятий рік. Аномалія якась. Стоп, стоп, подивимося на карту. А, ну тут ще продовжує, але є рак. Кірачок. Дивіться, якщо так дивитися, ми дивились туди. І бачили колесо обозріння. Ну, його в самій Прип'яті немає. Так як в Тіня Чорнобиля, а він десь так, десь так на окраїні. От так. Там якась аномалія, там далі є. Юпітер завод, на якому є скат під назвою який скат там? Скат, скат, скат п'ять, та? Скат чотири. Йдемо. Моторошно так. Ну і що з вами говорити, не знаю. В наступній серії піде, напевно, на скат якийсь. Ну тут дуже багато є міні-квестів з е, вченими. Ще треба буде вернутися на Скадовськ, взяти квести. І ми ще вернемося, вернемося в цій серії на Скадовськ, е, розкажемо е, про ці всі пригоди з Сорокою. Ми ж взяли в них. І вони мають з ними е, розібратися. Потім будемо збирати команду, щоб піти на Прип'ять, але не буду спойлерити, самі побачите. Ну, якщо хочете мене дивитися. Так. Ось ми вже добрались до Янів. Тут Зулус, та? Чи як його там звати? Я вже забув з минулої серії. Ще нам лишилося Стоп, стоп, стоп. Вже я чув кровососа. Дивіться, який запорожець. Певно, був модний на селі один такий. Але радіація в ньому, ого-го. О, дивіться, автомат, якого, який нам не потрібен. Навіщо нам наш є краще. Що нам треба буде забрати.
Видели бы вы, как я артефактов на днях намутил?
Ну, привет.
Это нечто, реально говорю. Но вы про карьер что не знаете? Так вот, там ништяков больше не осталось.
А ось він про це каже.
После Флинта в аномалии искать нечего. Это каждый бывалый знает.
Говорити так. Розкажи про артефакти в кар'єрі. Хи. Так, типа він все забрав. Значить, ти пост... залишив вмирати свого приятеля в кар'єрі. Чого? Його звали, його звали Щепка. Він попав в газировку, а ти втік з артефактом. Он, бачиш, не зразу помер, спів все розказати. Ти не докажеш ні хрена. Порожняк гониш, поняв? Твоє ля-ля-ля проти слова реального свободовця нічого не значить. Тому що це по...
А если кто думает, что Флинт лапшу двигает, так пусть к любому на базе подкатит и спросит, кто такой есть Флинт.
Зараз ми запитаємо,
Охотнички одни как
Что скажешь, брат?
зараз ми запитаємо.
И давай сразу. Флинт, помоги.
Зараз ми запитаємо.
Ой, да без тебя ж никак. Хотели, понимаешь, химеру завалить. Но пришлось показать высоту полета.
Зараз ми запитаємо.
Я, как всегда, прямиком в логово.
Ну, сейчас я вам выдам.
Одного только возле входа поставил.
Чекай.
Пасти, когда химера вернется, мне сигнал дать.
Чекайте, показую.
А он под утро заснул. И химеру провтыкал. Только ее жопу увидел, сразу сдрыснул. Пришлось самому отбиваться. Ну и отбился, как видите. Ха!
Поиск Сороки. Сообщить. Ага, все, ми вже, типу, поговорили, він розказав і йдемо на Скадовськ. Йдемо до
Здравствуй.
цього. Так, думаю, зустрінемось на Скадовській. Зараз я. Все, зустрінемось там. Ось ми вже на Скадовську, тут, як бачите, вже темно, нічка. Фонарик. Так, йдемо до Гонти.
Ну, привет.
Ось він сидить, краб вже вилікувався.
Здравствуй, сталкер.
Які з ним баги були, всі знають. Я знайшов Сороку, він на станції Янов, нове прозвище Флінт. А, так, цей сукін син живий, ну це ненадовго. Ві... От, ось візьми за інформацію. Жду не... Ну не чекаю з, з, зустрічі з цим засранцем.
Вот такое знает кто?
Флінт, кажеш, три тисячі тайн.
Решили как-то ученые провести полевые испытания нового лекарства.
Ну ми той тайник знайшли, значить.
Ну и Под это дело группу сталкеров.
Все, да, спасибо.
Проходит несколько дней, один сталкер приходит к профессору и говорит: слышите, а вы мне что, колеса заменили?
Гонец правосудия, получено нове. І нашу, наш вінторез. Чи ми його продали, я не пам'ятаю. Ага, я продали, все берем на базу. Я не знаю, продавати, не продавати, но дуже, дуже, дуже потрібна штука. А ну, так, беремо щось з тебе.
Ну что?
Охренел! Это ж военная тайна! Эй, не горячись, ну не знал. А че несешь ты такое тяжелое? Весь вспотел. А, блин, вспотел.
Ну, коротше, а ось про за стрілка не дам. Ні. Це я віддам самому стрілку, я думаю, якщо можна. Так, бізнес з вченим, діло пльове, отнести, принести. Так. Три детектори. Чекай, які детектори? ВЛС, а у мене які? Оці во? У мене тільки два їх. А де другий? Стоп, гоп, нема у мене такого більше детектора. У мене ж був такий. Артефакт. Щось має, щось типа допомагає робити. Продаємо артефакт. Ні? Хм. А де ж другий детектор? Я ж мав ще один.
А знаешь, какая машина самая
Ну, договорились.
Почему? Да все просто. Надежная как-то. И багажник спереди. За хабаром удобно присматривать.
А, де не... Чи треба інформацію? Він каже, не знаю, де їх шукати.
Иди, иди, нечего тебе тут делать.
Ну все, ну потім вже будемо на Янові і так далі. Все, з вами був Джой, ставте лайки і підписуйтесь. Зустрінемось в наступній серії. Goodbye.